Один із наймолодших обласних прокурорів України Дмитро Козак став пенсіонером у двадцять дев'ять років. Ще у дві тисячі вісімнадцятому оформив собі інвалідність. У тридцять один рік він уже очолив обласну прокуратуру. У двадцять четвертому році звільнився і на даний момент, за даними ЗМІ, заповзятливий молодий чоловік живе в Швеції. Навіть звідти дистанційно йому вдалося виграти суд, щоб зняти обмеження зі своєї пенсії. Тепер її розмір становить понад сто п'ятдесят шість тисяч. Вражає, правда?
Польщі посилюють боротьбу з розпалюванням ненависті, включно й хейт проти українців. Міністр юстиції Вальдемар Журек планує створити мережу спецпрокуратур. Наразі готують шістнадцять. Трагічна звістка про українську дівчину в Гданську. Вранці четвертого грудня Оксана вийшла на роботу і зникла. Тіло дівчини знайшли в річці через чотири доби. Оксані Кочубей було лише двадцять один рік. У Києві в результаті недбальства комунальних служб шістнадцятирічна дівчина близько шістнадцятої години впала до ями з окропом і отримала сімдесят три відсотки опіків тіла. Постраждала також п'ятдесятитрирічна жінка. Дівчина бореться за життя. Голова Харківського окружного суду Спірідонов користується преміальним Genesis джі ві вісімдесят та має сімдесят п'ять тисяч доларів готівкою. Це нафта, якою володіли ми. Трамп оголосив про повернення американських енергетичних активів у Венесуелі. Зеленський анонсував одночасну зміну голів п'яти обласних адміністрацій.
Виплату там мільйон чи скільки за поранення.
Ні. Я за поранення тільки медаль від міністра оборони України получ- отримав е, дев'ятнадцятого листопада цього року.
У вас зараз ампутація,
Так.
і ви отримали медаль.
Медаль, так?
Ніякої там.
Ні, медаль тільки отримав. Ніякої допомоги мені нічого не давали. Е, тринадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Мобілізований. Вручили повістку. Далі направили на Дніпропетровщину, був на обороні Нікополя. Потім був на Запорізькому напрямку, на обороні був е, Степногірська. Після Степногірська вже, вже направили нас далі в Пологівський район. Е, населений пункт, де я отримав Новодарівка, де я отримав травму.